У цьому світі важко залишатися собою, коли на кожному кроці оцінка, засудження, критика. Хтось щось скаже, хтось подивиться, хтось не зрозуміє, хтось осудить. І навіть якщо ви доросла, зріла людина, слова інших можуть завдати вам болю, зачепити вас та залишити неприємний осад на душі. Сьогодні я хочу поділитись думками про те, як чужа думка впливає на нашу психологію, мотивацію та що ми можемо з цим робити. Людська думка – дзеркало людини, але не завжди правдиве, не завжди правильне. Те, що кажуть про вас, більше говорить про них, ніж про вас, про їх точку зору та переконання. Інколи це про їхні очікування, страхи, порівняння, недосягнуті цілі. Але це не визначає вашу цінність. Ви не відображення чужого бачення, ви оригінальні. Критика може бути зростанням, а може бути зброєю. Конструктивна критика допомагає, може бути використана як підказка для вашого подальшого зростання та покращення. Але та, що принижує, змушує соромитися, направлена, щоб подавити вас, зовсім не варта вашого серця, вашого часу та емоцій. Запитайте себе, це допомагає мені? Якщо ні, відпустіть. Перестаньте думати про це, забудьте, не відчувайте, навіть внутрішньо. Ми не зобов'язані бути зрозумілими та правильними для всіх. Ви можете робити щось з любов'ю, з добрих намірів, зі старанністю, і це не оцінять. Ви можете просто мовчати, і вас не почують. Це боляче, але не смертельно, невелика проблема. Можливо, для них так, але для вас точно ні. Бо ви не про схвалення, ви про істину в собі, про свою особистість. Оцінка інших не повинна ставати вашим голосом, не повинна керувати вами. Найнебезпечніше, коли ви починаєте думати про себе так, як сказали інші, коли ви серйозно сприймаєте це і постійно прокручуєте в голові. Зупиніться і спитайте себе, а що я думаю про себе? Цей голос найважливіший, єдиний. Мотивація, що залежить від думки інших, крихка, нестабільна та несуттєва. Якщо вас надихає лише похвала, то кожна критика буде ударом, буде мечем, який ранить глибоко. Але якщо вас надихає внутрішній сенс, ваш внутрішній спокій та шлях, який ви самі обрали, ви будете йти навіть у тиші, навіть тоді, коли ніхто не аплодує, не бачить, не оцінює.
Ви не зобов'язані подобатись всім і не повинні старатися навіть, це зайве. Але ви маєте повне право бути собою. Я вірю у вас, ідучи своїм шляхом, і не втрачати себе у шумі чужих слів, емоцій, поглядів та думок. Напишіть у коментарях, чи знайоме вам це відчуття і як ви з ним справляєтесь. Підпишіться, якщо вам важливі відео, які допомагають не згасати всередині. Крок за кроком. Ми вчимося чути свій голос, і в ньому наша свобода. Разом. Друзі, дякую кожному, хто підтримує лайками, коментарями та підпискою. Ви всі дуже важливі для просування та розвитку каналу.